З цього ярмарку ніхто не міг піти з порожніми руками, тому що всі виручені з нього кошти підуть на допомогу Збройним силам України. Отож, з великим задоволенням всі наші подільські майстрині долучились до цього передноворічного заходу. Серед них і відомий всім загін «Паляниця», котрий, як завжди, на висоті. Не став винятком і сьогоднішній день, до якого вони старанно готувалися, про що свідчить близько ста кілограмів різноманітних смаколиків на всі смаки і вподобання. Чи гарно купують ваші вироби сьогодні?
Так, дуже купують.
Так що запрошуємо всіх.
Це дуже-дуже смачно. Приходьте.
Запрошуємо всіх до нас. І купляйте. І купляйте на підтримку З С У. Знаємо, що сьогодні все йде на З С У. Того й прийшли.
Скільки плануєте потратити?
Гривень двісті.
Загін «Паляниця» з перших днів війни відкрив свій фронт для допомоги нашим Збройним силам України. І до цього часу ви займаєтеся випічкою самих найсмачніших виробів. Сьогодні ви стали організатором цієї благодійної акції. Скажіть, будь ласка, скільки ви виробів підготували на сьогодні і як плануєте допо- знову ж таки допомагати нашим воїнам надалі?
Так, дійсно, сьогодні ми стали організаторами е, такої благодійної акції «Новорічні святкові смаколики для наших військових». Ми робимо добро е, кожного дня, підтримуємо наших захисників. І сьогодні ми просимо всіх наших земляків підтримати нас, щоб ми і надалі змогли працювати для найскорішої перемоги. Добро повертається з добром. І я дуже-дуже рада, що кожний наш земляк прийде і підтримає нас. І ми будемо готувати надалі до останньої краплини борошна. А борошна у нас багато, але ми ск- хочемо найскорішої перемоги. Ми будемо готувати і надалі, а в день перемоги ми приготуємо найвеличезніший каравай для всієї України, щоб е, всім хватило шматочку солодкого та духмяного хліба. Разом до перемоги!
Саме ця мрія об'єднала сьогодні в єдиному пориві всіх від малого до великого. Адже навіть діти не можуть стояти осторонь, і вони теж долучилися до спільної справи, допомагаючи своїм матусям. Як оцей юний подільчанин, старший брат якого військовий. Отож юнак з трепетом в душі, стримуючи сльози, сказав, що сьогодні його брат в полоні, але він вірить в його повернення. Тому він щиро бажає.
Чтобы они быстрее вернулись и всех орков прогнали с нашей земли.
Ви наймолодша учасниця сьогоднішньої акції, але е, ви ж не просто так до неї долучилися, правда?
Так, я хотіла допомогти нашим воїнам, е, допомогти їм на кошти, на одяг.
Відчувала, що патріотизм та безмежна віра в нашу перемогу відобразились в багатьох виробах наших майстрів. Розумієш, що сьогодні це не тільки актуально, це те, що нас згуртовує і робить націю незламних.
Я хочу допомогти нашим е, Збройним силам, нашим гарним хлопцям, які захищають нашу країну, незважаючи ні на що.
Я дуже хочу, щоб настала не якнайшвидше перемога. І якщо це залежить від нас, і ми можемо хоч часточку вкласти в цю перемогу, ми будемо старатися, і так само я буду старатися, щоб нашвидшити цей час.
Що ви відчували, коли робили от цю картину, наприклад?
Ну, коли вишиваєш патріотичні роботи, то відчуваєш гордість за те, яка незламна наша країна, які в нас чудові люди, і як е, наші люди е, дбають е, ну, в цей нелегкий час, стараються один для одного. І відчуваєш лише гордість за наш народ, за наш е, чудовий український е, народ.
З почуттям гордості за наше незламне З С У виготовляють свої вироби і наші шалені голки, котрі теж з перших днів війни відкрили волонтерський рух заради нашої спільної перемоги. Мета сьогоднішньої акції – як можна більше зібрати коштів для З С У. А ви безпосередні представники, представник загону «Шалені голки» і сьогодні е, стоїте зі своїми виробами. Скажіть, будь ласка, скільки подільчан уже купили їх?
Е, Подільчани підходять, купляли, ну, у нас вже купили е, отаку от сумочку, е, це військо, ну, для військових сумка, да, двісті гривень вона стоїть. Таку сумку купили, у нас купили е, балаклаву, отакі от, отаку штучку купили, це е, аптечка. Е, люди підходять, купляють, купляють бала, отакі от балаклави, от у нас такі от цікаві балаклави, шапочки, це все шиється. Е, наші майстрині роблять такі от е, цікаві обереги, а ми їх, коли ми складаємо розгрузки чи шапочки, коли ми відправляємо на, відправляємо на Бахмут, ми складаємо, наші майстрині роблять такі от ангелочки, зараз новорічне свято будуть.
обереги.
Ну, цікаво, це цікаво, це гарно, це, це по-домашньому, це е, від душі.
У вас стоїть карнавка, і я бачу, що люди, навіть не купуючи ваші вироби, просто підходять і кидають гроші. Багато таких?
Да, багато. Є хлопці, е, є хлопцям збирають, навіть діти приходять по, по гривні, по дві кидають. Но дякуємо, дякуємо за все.
Активними учасниками ярмарку стали і представники міської влади, котрі постійно всіляко підтримують наших військових. Сьогодні вони придбали багато виробів наших майстринь зі словами найкращих побажань нашим захисникам. Ви долучилися до сьогоднішньої акції. З яким відчуттям ви е, купили ці речі?
Ну, перш за все, хочу подякувати організаторам, що і також людям, які відгукнулися на цю акцію. Я думаю, що це все, що люди будуть придбати, воно буде використано для наших Збройних сил України, ну, для нашої перемоги.
Що ви бажаєте нашим воїнам?
Перемоги.
Що ви бажаєте всім учасникам сьогоднішньої акції?
Е, ну, в першу чергу миру, е, здоров'я, е, добре розпродатися, і тому що кошти йдуть, ну, на дуже важливу справу.
І, звичайно ж, таке традиційне таке питання. Що ви бажаєте нашим воїнам, нашим захисникам, ті, які сьогодні стоять на передовій?
Е, я хочу їм побажати е, сильного янгола-охоронця. Нехай Господь береже їх, е, зігріває там. Ми на своєму місці всім, чим можемо, підтримуємо їх. І ми їх чекаємо з перемогою додому, живих і здорових.
Я бачу, що ви теж купили подаруночки сьогодні під ялинку, патріотичні такі, будь ласка, розкажіть про це.
Так, ну дійсно, по-перше, це не перший раз наше управління культури разом з нашими майстрами, разом з нашими волонтерами організовують благодійні ярмарки в підтримку наших Збройних сил України. Всі ми з вами чітко дивимося і бачимо останні новини, бачимо, наскільки зараз там тяжко на е, напрямках таких гарячих, так, це Бахмут. Тому е, саме найменше, що ми можемо робити щодня, і, і розуміючи, наскільки хлопці стоять живим щитом, наскільки вони, ризикуючи власним життям, це саме дороге, що є в нашому світі, так, але вони, е, не зважаючи ні на що, стоять, вони не відступають, вони боронять нашу країну. Бахмут став просто уже такою е, незламною крепостю, да, фортецею, яка не пускає ворога далі е, на терени нашої України. І наша задача кожного українця, кожного подільчанина, я впевнена, що за ці десять місяців ніхто не залишився байдужим. Кожен долучався, хто чим міг, і допомагав, і ми продовжуємо це робити, адже це дуже-дуже необхідно, повірте, спілкуючись з військовослужбовцями, спілкуючись з командирами частин, чітко розуміємо, що вони дуже раді і потребують нашої підтримки, нашої допомоги. І тому прошу, користуючись можливістю, звертаюсь до всіх подільчан, підтримуйте, допомагайте, долучайтесь до наших волонтерських рухів, надсилайте кошти на благодійні фонди, всім, кому ви довіряєте, кому вважаєте, що це є за потрібним. Адже це дуже-дуже необхідно. Ми разом в одному напрямку йдемо до одної нашої спільної перемоги. І якщо кожен день будемо робити невеличкі кроки в цьому напрямку, то ми якнайскоріше дочекаємося нашої перемоги. Ну і користуючись можливістю, перед щас напередодні всіх новорічних і різдвяних свят, звісно, звісно, всім нам миру, перемоги, всім нам злагоди, добра в наших сім'ях, спокою і всього-всього найкращого, і, звісно ж, розквіту нашої подільської громади, нашої рідної України. І зі святом всіх!
І скільки б гарних слів не було сказано в ці передноворічні дні, прекрасно розумієш, що в такий нелегкий для всіх наш час ми згуртувались в одну спільну українську родину, в якій єдині мрії і бажання. Що ви бажаєте нашим захисникам, нашим Збройним силам України?
Ну, звісно, бажаємо якнайшвидше перемоги, міцного здоров'я, адже зараз зима, нелегкий час. Хочеться, щоб вони були завжди веселі, життєрадісні, щасливі, і щоб уже ми крокували маршем перемоги на нашій гарній Україні.
Дуже хочу, щоб вони всі живі і здорові вернулись додому.
Всі, хто підготував вироби ручної роботи і презентує сьогодні для подільчан, частина виручених коштів обов'язково піде на підтримку Збройних сил України.
А насамперед хочу перемоги. І як поскоріше. Я не то, що з душою це бажаю.
Тож,
Ой, нашим захисникам бажаю насамперед здоров'я, перемоги і щоб всі вернулися живі, здорові з поля бою.
Перемоги та здоров'я.
Всіх з наступаючим Новим роком, миру нам, злагоди, терпіння і видержки.
Я бажаю кожному із наших воїнів сили, відважності, мужності. Е, Дякую усім героям нашим за те, що вони нас зберігають.
Ми зустрічаємось з вами напередодні Нового року, отож у вас є гарна нагода привітати всіх з наступаючим Новим роком, в тому числі і всіх воїнів наших, які служать в Збройних силах України.
Цей новорічний, предноворічний день я хочу побажати всім мира. Буде мир, буде у нас здоров'я, буде у нас любов, щастя і добро. А наші військові, вам окремо, окремо побажання. Бережіть себе, і ми з нашими смаколиками кожного дня будемо підтримувати вас.
Разом ми сила, і ми незламні, бо ми українці. Отож, разом до перемоги!